А чи знав ти, що твій мозок – це найпотужніший комп'ютер у всесвіті? Щосекунди він виконує мільярди операцій, керує тілом, аналізує, пригадує, відчуває та розпізнає. Але це лише верхівка айсберга. Здоров, ти на каналі «А чи знав?». Сьогодні я розповім тобі про приголомшливі факти про мозок, які звучать як наукова фантастика, але підтверджені реальними дослідженнями. Перед тим, як ми почнемо, не забудь поставити лайк та підписатись на канал. Готуй щось смачненьке, а ми погнали. Пам'ять мозку потенційно безмежна. Чи задумувався ти, скільки інформації здатен зберігати мозок? За підрахунками вчених з Каліфорнійського інституту Салка, обсяг пам'яті мозку може сягати 1 петабайта. Це як 13 років безперервного відео в HD якості або весь інтернет 90-х років у твоїй голові. Але найцікавіше – це нейропластичність. Мозок постійно створює нові нейронні зв'язки, коли ми вчимось. І чим більше ми навчаємось, тим кращим він стає. Це як м'яз, який не просто росте, а ще й перепроєктовується під нові задачі. А тепер цікавий факт. Якщо ти щось вивчив, а потім забув, це не означає, що інформація втрачена назавжди. Часто вона просто недоступна через відсутність асоціативного зв'язку. Це як документ на комп'ютері без ярлика або назви. Він є, але ти не знаєш, де його шукати. Вчені з MIT довели, що забуте можна знову вивчити, але значно швидше, ніж уперше. Це означає, що твій мозок зберігає навіть те, чого ти не пам'ятаєш. Мозок може створити біль, навіть якщо тіла немає. Звучить моторошно, але це факт. Люди з ампутаціями часто відчувають фантомний біль, тобто біль у частині тіла, якої вже немає. Це доводить одну неймовірну річ. Мозок сам створює біль, базуючись на очікуваннях, а не лише на сигналах з тіла. У 2007 році в Гарварді провели експеримент. Пацієнтам з фантомним болем пропонували дзеркальну терапію. Вони дивилися на відображення здорової руки в дзеркалі, яке створювало ілюзію, що в них є друга рука, і біль зникав. А ще були інші випадки. Просто уявіть, в одній кімнаті дві людини. Одна з них прасує одяг холодною праскою, а інша про це не знає і думає, що праска гаряча. І коли перша людина заради жарту доторкнулась до другої холодною праскою, в неї залишився опік. Це ще раз доказує, що мозок створює не тільки біль, а й наслідки по типу опіків і подразнень. Тобто мозок бачить, вірить і лікує, або калічить. Це відкриває цілий напрям у медицині, як впливати на тіло через уяву. А ще у мозку зовсім немає болю. У нашому мозку немає больових рецепторів. Саме тому нейрохірурги можуть оперувати мозок, поки пацієнт знаходиться при свідомості. Це не фантастика із фільмів, а реальність. Був випадок, коли пацієнту робили операцію на мозок, а він в цей час грав на скрипці. Біль – це ілюзія, створена мозком для захисту тіла, а мозок сам не відчуває болю взагалі. Мозок живе Окремо від часу. Здається, ми всі живемо в теперішньому, але це не зовсім так. Коли ти щось бачиш, зображення доходить до мозку із затримкою в 80 мілісекунд. Коли ти чуєш звук, він ще довше добирається до кори головного мозку. Тобто все, що ми сприймаємо, це минуле. Мозок же створює ілюзію, що ми в реальному часі, синхронізуючи сигнали з усіх органів. Це підтверджено в дослідженнях НАСА. При сильних перенавантаженнях або нестачі кисню мозок може уповільнювати час суб'єктивно. Пілоти повідомляють, що в екстремальних умовах секунди розтягуються. Вони бачать усе повільно й чітко. А ще цікавіше, це можна тренувати. Медитації, mindfulness, контроль дихання – все це вчить мозок переключатись у стан глибокого тепер, коли сприйняття часу змінюється. У висновку, наш мозок не просто керує тілом, він формує реальність, час, біль, пам'ять. Усе це не об'єктивні явища, а продукт роботи мільярдів нейронів. І те, що ми звикли вважати реальним, часто лише спрощена та зручна для вживання модель. Дякую, що подивився це відео до кінця. Не забувай підписуватись на цей канал, бо тут я викладаю багато цікавих фактів кожного дня. Напиши в коментарях, на яку тему ти би хотів побачити наступне велике відео, і я обов'язково його зроблю. До нових зустрічей, па-па!